Ми знаходимося зараз в українському домі, в консультаційному пункті. Також у нас тут інфолінія, відділи різні житла, відділ праці. Тут консультуються, отримують від нас послуги, допомогу таку інформаційну, в вирішенні різних загальних питань, питань легалізації. В середньому на інфолінії це близько 100 дзвінків. На пункт консультаційний приходить більше 50 осіб, тобто в середньому на день.
Від 2009-го існує фундація, а від 2014-го існує Український дім як місце, де українці можуть почувати себе як вдома. Від 2016 року існує консультаційний пункт, і від 2020 року існує інфолінія. До 24 лютого 2022 року Український дім – це було 10, максимум 15 осіб. Зараз це 150 осіб, а було навіть період, коли 200.
The last numbers that were provided for the end of July, the number of people, Ukrainian nationals working in Poland was 749,000. Means that if they're employed legally and they are registered in the ZUS, then they are contributing to the pension system, to the healthcare system, and so on.
Більшість українців тут працюють, сплачують складки до ЗУСу і мають таке ж саме право отримувати з цих складок таке соціальне забезпечення.
Українці тут показали себе взірцево. Це дуже такий хороший інтегрований в польське суспільство прошарок громадян України, які не просто приїхали і очікують на якусь допомогу, які приїхали також для того, щоб себе самореалізувати якоюсь мірою. Не кажучи вже про ці компанії, які приїжджають сюди і які або релокувались, або відкрили певні філії, або в партнерстві з польськими друзями відкривають свій бізнес.
Мені здається, що Польща набагато вигідніше, щоб українці були тут, ніж їх щоб тут не було. Звичайно, коли ми відкривали в 16-му році, ну, ми були, напевно, що, ну, якщо по Варшаві, якийсь там другим, можливо, третім закладом, який на той момент працював, в якому власники були українці. Ми відчули приїзд українців, тому що, звичайно, ми українська кав'ярня, про нас знають, про нас чули. Ми тут збирали перших там, мені здається, 3 місяці, чи скільки в нас люди приходили, ми давали якусь інформацію, ми збирали гуманітарну допомогу. І, звичайно, за якісь там півроку люди там усвідомлювали, що потрібно все-таки робити щось тут, і почали відкривати свої бізнеси, переносити бізнеси. Так?
Логіка, от я так вважаю, в польського бізнесу, ведення бізнесу в Польщі наступна. Якщо ти маєш чесні наміри, тобто ти чесно хочеш щось робити, щось створювати в будь-якій сфері, тобі ніхто не буде сувати палки в колеса.
Я з України, з маленького міста Нікополь. Я приїхала в Польщу буквально одразу, як почалася війна. Якщо ти хочеш самим щось робити, самим винаймувати локал, у власника до тебе буде питання, чи працюєш ти офіційно.
Українці не сидять і не чекають, склавши руки. Навіть перебуваючи тут за кордоном, вони багато працюють над тим, щоб ця перемога прийшла якнайшвидше, щоб здобути її якнайшвидше. І це все відображається і через волонтерські рухи, які тут створюються українцями, через різні громадські організації, які проявляють надзвичайну активність, в тому числі доносячи певні сигнали і до польського суспільства.
Тепер давайте, як завжди, по колу кожен ділиться своїми враженнями, що було так, що не так.
Ми знаходимося зараз в одному з коворкінгів в центрі Варшави, де Євромайдан Варшава збирається щотижня, щоб обговорити плани на подальшу діяльність, як допомагати ще Україні, як наближувати її перемогу.
У 2013 році, коли розпочалася Революція Гідності, ми наступного ж дня, після того, як у Києві зібралися студенти, вийшли тут у Варшаві під посольство України у Польщі, щоб підтримати протестувальників, які зібралися в Києві. І так тоді, власне, заснувалася наша громадська ініціатива «Євромайдан Варшава».
Наша основна задача – це адвокація України, адвокація інтересів України в Польщі, в Європейському Союзі. Ми, звичайно, що концентруємося в більшості на інформуванні населення, на тиск, суспільний тиск на владу, щоб питання України постійно залишалося на поверхні. Допомагаємо Україні і гуманітарною допомогою, і допомогою також для ЗСУ, але також ми створили окремо свою фундацію, яка називається Stand with Ukraine, яка займається тільки і виключно допомогою гуманітарною, допомогою цивільному населенню. Один з наших найбільших проєктів – це була закупка величезних промислових генераторів в шпиталі прифронтовій зоні.
Ми робили волонтерський з'їзд, де зібрали всіх українських волонтерів з усієї Польщі. Просто на 2 дні разом попрацювати, побрейнштормити, організувати краще нашу роботу, поділитися досвідом, обмінятися ним. Люди після знайомства співпрацюють, об'єднуються. І те, що робило там 5 волонтерів, розкиданих по Польщі, сьогодні вони роблять разом, злагоджено, більш ефективно.
Ми, звичайно, що робимо великі резонансні акції, які дійсно справляють вплив на населення, які дійсно доносять інформацію, яку потрібно донести до населення. Ми, перш за все, апелювали до Байдена за допомогу в вигляді F-16 для України. Одна з найбільших акцій – це були, звичайно, що наші банери, постери біля готелю Байдена, коли він приїжджав в Варшаву. Він постійно бачив ці заклики F-16 для України, Байден дай F-16 для України.
Інша наша дуже значна адвокаційна акція – це заборона торгівлі з Росією і Білоруссю. Для цього ми блокували кордони для фур поміж Білорусією і Польщею. Ми не давали автівкам російським, білоруським проїхати на територію Білорусі і Росії. Ми організовували один з найбільш масових заходів і, в принципі, найбільш масовий захід проведення Дня Незалежності України в Польщі. Він офіційно визнаний другий рік підряд найбільшим заходом до Дня Незалежності України у світі 2022-2023 років. Ми також робили величезний марш подяки полякам від українців. Ми також працюємо з великою кількістю ЗМІ, з великою кількістю інформаційних каналів. Це як і офіційні газети, журнали, представництва і телеканали, радіо, звичайно, що так, і менш офіційні, такі як групи українців, групи за інтересами в Європі та в Польщі, зокрема.
In the first months of the war, there was unanimity, nearly, it was over 90%, which really is something unheard of in any opinion poll on any issue in Poland. <laughs> We do not usually agree with each other. So this was the one question on which Polish people agreed. The numbers have shrunk somewhat, so we see now numbers around 70% of positive answers.
На хвилі цієї емоційної симпатії і солідарності була величезна підтримка. Але потім психологічно зрозуміло, що кожен адаптується. І якщо порозмовляєте з пересічними поляками, вони почнуть казати про, там, скажімо, про якісь великі дорогі іномарки, так, хоч зрозуміло, що і багаті люди мають право на захист. Ну, якісь там, можна сказати, культурні непорозуміння. Хоч я вважаю, що загалом, якби враховуючи масштаб цієї імміграції, до таких випадків було дуже мало. Потім почали до Польщі доходити інформація про те, що частина українських біженців реєструється в Польщі, але по суті виїжджає дуже часто на західну, зокрема Україну.
А до Польщі приїжджає тому, що хоче користатися різними соціальними пільгами.
Я, наприклад, в Польщі вже від початку війни жодного разу не виїжджала до України, тому що боюсь. Натомість, звісно, у кожного з нас є потреба, можливо, якісь справи з документами вирішити, свої речі якісь забрати. У когось померла близька людина, або дитина побачила свого батька.
Also, people who are staying or living in Poland, but still working in Ukraine, and we see from the CMR survey that this is a significant group, especially among graduates. This means that they are earning their money in Ukraine. Maybe they're paying their income tax in Ukraine, but all the other taxes, VAT and their spending is happening in Poland. So this is certainly contributing to the economy.
В спецуставі для громадян України, які перебувають в зв'язку з війною, передбачено термін 30 днів. Натомість, взагалі-то людина протягом 180 днів має можливість виїхати на 90, тобто це як біометрія, так?
Потім почалася, я би сказав, прямо конкуренція на матримоніальному ринку. Видно, що саме молоді польки, тобто до 30 років, вони якби найбільш скептичні до такого щедрого приймання українців. І це, розумієте, це вже є конкуренція.
Заходить людина, починає запитувати про історію, про продукт, і тільки слово чує Україна, відразу включається режим якогось просто диявола-націоналіста. У нас було декілька таких ситуацій, але якщо казати статистично, це 0,01%. Перед повномасштабкою у нас не було таких ситуацій взагалі, ноль, абсолютно. Після повномасштабки, коли починались, чим, скажімо так, чим довше тривала війна, тим довше починалися такі от, скажімо так, або якісь неприємні коментарі, або такі різні речі.
Звісно, часом трапляються люди, які можуть сказати: ось, це ви українці, це ви там Волинь, це через вас все так погано. Але скажу так, що, мабуть, цей відсоток населення менший.
Клієнтки польки питають, наприклад, звідки я, чи приїхала я після війни, і коли я їм розповідаю, звідки я, яка є ситуація зараз в моєму місті, то вони ставляться до цього з співчуттям. З якимись некоректними питаннями до себе я стикнулася тільки один раз за всі 1,5 року.
The attitude is still overwhelmingly positive. A decisive majority of Polish people think that Poland should be helping Ukraine as a country and should be helping the Ukrainian people who are here.
Поляки розуміють, кого і чому вони підтримують. Звісно, перш за все, щоб підтримати Україну, але дуже важлива частина, по-друге, для того, між іншим, щоб колись Росія не прийшла сюди.
Люди, польське суспільство приймало наших громадян з відкритими обіймами і відкривало для них свої серця, свої будинки, будівлі, житло. І за це ми будемо завжди вдячні. Кожен громадянин України, який зараз тут проживає, він цю вдячність відчуває і, мабуть, з собою пронесе на все життя і передасть наступним своїм поколінням. Тобто це такий абсолютно міцний фундамент для нашої дружби і майбутнього партнерства. А від міцного союзу між Україною і Польщею значною мірою залежить також мир, стабільність і процвітання всієї Європи.